Сьогодні зануримось у світ української мови та її особливостей. Волонтерська діяльність і сила мови як потужна зброя української ідентичності. Вітаю в ефірі J J School. Укрзалізниця везла паляниці, і це вже давно не дитяча скоромовка, а мовний пароль. Українці мають безліч слів, які не вдається вимовити окупантам і тим самим надають змогу розпізнати свого від чужинця. З перших днів повномасштабної війни своєрідний спосіб ідентифікації ворога одразу набрав обертів в соціальних мережах і став брендом для українців. Полуниця, паляниця, криниця, нісенітниця та багато інших таких рідних та прекрасних слів. В чому їх феномен і чому їх не можуть вимовити окупанти, запитаємо у Володимира Каленича, завідувача кафедри журналістики, реклами і зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету, кандидат філологічних наук, доцент. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, чому вороги мають проблеми з вимовою вище згаданих слів та в чому полягає їх складність?
Ну, проблеми тут особливої немає, і це слова не складні. Річ у тім, що для чужинців трошки дивною є е, вимова деяких звуків і сполучень звуків. Е, наша фонетична система і російська система близькі, але не відрізняються ось цим. Ось, наприклад, у нас звуки оці свистячі з, ц, с, е, вони бувають і тверді, і м'які. А от в них вони переважно твердіші. Так, наприклад, от в нас є буде і цих, і цими, і ця, і ці, цибуля, цифра, а от в них вони більше такі пом'якшені. Кінцевий приголосний, оцей ц в кінці теж в них твердий. Так? Кінець, наприклад, або та інші такі. Те саме стосується і звука н. Так? У нас він теж буває і твердий, і м'який, але у сполученні з и, то вони, їм важко вимовити, бо вони вимовляють як ні. Через це в нас в них виходить паланіця ось така.
Ще маємо одне питання: в чому унікальність української мови і чому важливо сьогодні розмовляти рідною державною українською мовою?
Так, дякую. Справді, наша українська мова е, унікальна, своєрідна, е, не тільки тому, що вона рідна, бо вона вже визнана навіть на міжнародному рівні е, милозвучною, мелодійною, і за фонетичною будовою, і за граматичною структурою, і за лексичним складом. І е, наші пісні теж цінуються за таку мелодійність. Тому е, говорімо українською, дбаймо про українську е, мову і шануймо рідне.
Так, бажаємо, щоб всі українці говорили виключно солов'їною нашою мовою. Дуже дякуємо вам за роз'яснення, те, що приєднались до нашого ефіру. Всього найкращого.
Щасти!
Глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Володимир Каленич, завідувач кафедри реклами і зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету, кандидат філологічних наук, доцент, і говорили про особливості української мови. Далі можемо почути думку вінничан, чому потрібно переходити на державну мову, та про улюблені українські слова містян. Наскільки важливо переходити на державну мову?
Мені, як держслужбовцю, це вимога часу, але це має бути свідоме рішення і абсолютно зважене і зрозуміле з самих молодих років для кожного мешканця України.
Я вважаю, що це наша Україна. Ми повинні тільки спілкуватись на українській мові, не на іншій. Я так рахую. Я, наприклад, на російській мові не спілкуюся, я українка, і я з росіянами ніякого спільного нічого не маю. І рахую, що ми, українці, ми тільки повинні спілкуватись на українській мові. У мене спілкуються діти, внуки, і я теж.
Я вважаю, що це глибоке питання, і людям потрібно більш переходити на ню, старатися, бо е, ну, якби багато зараз навіть в Вінниці людей розмовляють російською мовою і не хочуть нічого робити, щоб перейти. І тому це важливе питання, і потрібно робити все, щоб почати говорити українською.
Які ваші улюблені українські слова?
Ем, зараз я подумаю. Дякую, тому що саме з допомогою цього слова ми висловлюємо, е, вдячність за щось. І ось "дякую", а не "спасибо", мені подобається набагато більше. Е, мені подобається не "пока", а "бувай". А, мені подобається, ем, будь-яке українське вітання, типу "доброго дня", "доброго ранку", "доброго вечора". М, подобається мені Та мені подобається будь-яке українське слово, е, яке справді українське, не, е, будь-яке з запозичене, а саме українське, тому сказати будь-яке українське слово.
Все життя спілкуюсь українською, тим більше я зі Львова, тому там дуже багато слів: і філіжанка, і канапка, і коліжанка.
Існує незаперечний взаємозв'язок між мовою і психічною, розумовою та практичною діяльністю людей. А ще існує залежність мислення, світогляду і поведінки людей від природи і характеру мови, якою вони висловлюють свою думку і почуття. Отже, з переходом від однієї мови до іншої видозмінюється логіка, видозмінюється зміст і світ.
Цю проблематику першими на рівень наукового дослідження вивели американські вчені Уорф і Сапір. Як розібратись детальніше у цій темі, нам допоможе керівник психологічної кризової служби у Вінницькій області, дійсний член Європейського товариства спільноти вивчення травматичного стресу, кризовий психолог Петро Вдовкін. Вітаю!
Доброго дня.
Отож, наскільки важливо себе ідентифікувати або сприймати через українську мову українцем?
Знаєте, я хотів би трохи сказати перед тим, як почну як роз'яснити свою точку зору. Чому? Для мене питання що взагалі дуже важливо, бо я є людина, яка народилась в С Р С Р. Тобто я всій повноті відчув, як впливає мова, тоді була російська, зараз українська, на свідомість і на самоідентифікацію людини, на її, те, що вона робить, як вона мислить. І тому це питання для мене дуже важливе. І взагалі-то українська мова – це є важливим фактором етнічної самосвідомості, яка, в свою чергу, включає усвідомленість кожної особи своєї етнічної приналежності. І тому це, мабуть, саме важливе, що на сьогодні ми маємо під час війни, саме намагання знищити нас і мову, і нашу, наш етнос. І це дуже важливо. Дивіться, як впливає. У нас є певні стереотипи щодо мови і щодо людей, щодо етносу. Наприклад, про українців ходив такий собі стереотип, спотворена, ну, спотворена, ну, якби, образ українців, як раніше казали. І це ж не тільки до, за радянську владу. Українець був який? Це був такий дядько шаровара чи жіночка в хусточці, яка десь працює, чоловік такий їдок, п'є горілку, веселий, танцює, не сповна розуму трохи, трохи недалекий. Навіть у всіх фільмах ми бачимо такий образ радянський. Тобто це таке. І відношення, звісно, було до нас таке. І старший брат був, як правильно, це російський, російська, російськомовна людина, яка розумна, царствує, тобто дуже поважна і розумна. Тобто це таке навішувалось, і насправді цей стереотип, він прижився, і тому дуже складно от зараз перестроюватись людям, які приїхали, наприклад, з російськомовних регіонів, вони більш, більш були під тим впливом, і е, складнувато було приймати. Але ну, на сьогоднішній день, вже після більше як року війни, е, приходить усвідомлення того, що на якою мовою ми розмовляємо, то ми є такі.
І тому це, мабуть, дуже важливо. Як впливає на свідомість? Також стереотипність. Якщо ми бачимо, у нас також є стереотипи, наприклад, англійці ми бачимо такими консервативними, такими обстоятельними, кажуть, ну, є свій образ. Так само в російській. І люди, вони так само себе сприймають. Так само в Росії. Вони себе сприймають з певним, певним поглядом також цих стереотипів. Вони правильні, вони старші брати, вони справедливі, і це навішується. І так само у них е, мислення розвивається, так само емоційна сфера. Е, чому важливо нам розмовляти? Е, тоді ми причисляємо себе до якоїсь категорії, наприклад, прив'язаної до землі, до могили наших предків, до якихось традицій і до цінностей, і також до матеріального спадку. Це те, що ми маємо цінити і цінимо. І якщо нас розривають на частини, от кажуть іноді, то галичани, наприклад, це центральна Україна, то західна, і це вже є розрив. Тобто йдеться, що, наприклад, кажуть, це галичани, вони розмовляють інакше, вони не такі українці. Наприклад, ми, те, що в центральному регіоні, це вже більш інші. Тобто і це впливає на наш, на наше ставлення до нас і до оточуючих. Що дуже Росія робила, це вона, ну, перше казали Майдан, повертаюсь до Майдана, що це були галичани. Оце українськомовні, вони такі бандерівці і все таке. Але є приклад, що не тільки галичани <laughs> україномовні, і вони мають такі характерні риси. Наприклад, дуже багато є відомих людей, які у нас прославлені, і не, не з Галичини. І вони розмовляли українською, і прославляли українською, і через е, якісь іскусство, через я, я теж ще е, трохи суржиком розмовляю, бо мені також я не так давно почав розмовляти. Через якісь, через творчість вони доносять е, нашу ідентичність. Е, навіть е, вінницькі поети, якщо ми знаємо, у нас є Юрко Прокопенко, такий, да, достатньо відомий, які вже несуть е, цю культуру в мові. І, звісно, ми так і мислимо, і так відчуваємо. Я хотів би ще сказати про самоідентифікацію.
Е,
Да, да, будь ласка, питання є. Я чую вас.
ну, розповідайте тоді, потім уже.
Так, бо мене щоб не було багато. Я хотів би сказати про самоідентифікацію особистості. І вона, вона відбувається в певному соціокультурному контексті, ну, в якому, в який ми поправляємо, попадаємо.
І це дуже важливо. В своїх діях, наприклад, українець пов'язаний з іншими людьми, завдяки мові, цей зв'язок е, створюється, підтримується. Бо якщо ми кажемо, розмовляємо на одній мові, ми більше розуміємо один одного. Якщо йде така розруха в цьому, і тоді ми можемо, можливо, втрачати себе як націю, як етнос. І це, це важливо, треба розуміти, що це є розвал. І зараз під час особливої війни, цих потрясінь, ми маємо розуміти, хто ми. Бо це є такий ще код безпеки, коли ми звертаємося один до одного українською, ми вже розуміємо, це свій. Поки війна, ми розділяємо свій чужий. Хоча Україна була достатньо терпима до інших мов, достатньо демократичною. Але цим наразі скористалися зараз наші вороги, які розділили <clears throat> на умовному, якби, по мові розділили свої чужі також. Так.
Сьогодні багато українців переходять з російської на українську. Як психологічно подолати цей бар'єр і що можете порадити?
Знаєте, це е, дуже таке е, непросте питання, на яке неможливо, мабуть, дати таке просту відповідь. От робіть те, і те, і те. Е, бо дивіться, е, людина формується, якщо вона виростає е, вдома, там, в побуті з дитинства, в неї емоційна сфера і розумова, вона пов'язана з мовою дуже напряму. І коли ми, наприклад, вчимо іншу мову, ми можемо розмовляти нею, спілкуємося, але якщо у нас є емоційний якийсь там стресова ситуація, ми автоматично переходимо на ту мову, яка, якою, на яку нам дали батьки, і там, де ми жили. І це дуже непросто. Але люди потихеньку у нас зараз починають вчитися. Я знаю дуже багатьох моїх колег, які з Харкова приїхали, інших, і вони з задоволенням вчать українську мову. Це непросто. Точно не просто, я знаю, бо я так само, як і вони, <laughs> цей бар'єр маю іноді, але я отримую задоволення. От що треба, це отримувати задоволення. Від розуміння культури, бо від мови йде культура. І дуже багато є таких чинників, які ми, якщо розмовляємо ну, не своєю мовою, вони нам недоступні. Ми більше тоді, якщо російськомовне, ми більше тоді схильні до Достоєвського, наприклад, про Пушкіна. Я не кажу, що вони погані, але це не, не наші. Якщо ми розмовляємо українською мовою, то, звісно, починаємо читати того Шевченка, ну, тобто Руданського, дуже багато своїх. І тоді ми стаємо самі собою. Ми відчуваємо то, те, те коріння, яке ми оберігаємо. І зараз ми оберігаємо саме це коріння. І це могили наших пращурів, які тут, і це ті традиції українські, які були в сім'ях. Є люди, які носії саме української мови, вони лишились, ну, Радянський Союз все зробив, щоб таких було поменше. Але все ж таки в маленьких містах, селах дуже багато колоритних таких людей. І зараз воно це такий скарб. І коли ми познаємо це, ми маємо розуміти, усвідомити, що це огромний, величезний пласт, такий культурний, соціокультурний, і дуже важливо зараз приєднатися до нього.
Дякую, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, у нас був на зв'язку керівник психологічної кризової служби у Вінницькій області, дійсний член Європейського товариства спільноти вивчення травматичного стресу, кризовий психолог Петро Вдовкін. Говорили ми про психологічні аспекти української мови. А зараз почуємо думку вінничан, наскільки в умовах війни важливо розмовляти українською мовою.
Ну, не знаю, ми ж українці. Так що треба розмовляти українською, тільки українською.
Дуже важливо. Завжди і не тільки зараз.
Е, Ну, я думаю, що це є це це важливо для, для нашої нації, тому що ми це це повинні це пропагандувати і показувати це всім е, цей приклад.
Наскільки важливо і чим, окрім мови, ми можемо ідентифікувати себе як українців?
Е, Я думаю, що в першу чергу це буде мова, <laughs> е, в другу чергу це м, е, наші з- е, звички і наші традиції, це які це повинні зберігатися.
Мені здається, що мова — це якби інструмент нації, це можна так назвати. Це наша самоідентифікація, і мені здається, що потрібно всім розмовляти українською мовою.
Волонтерство – це форма благодійності, що здійснюється добровільно та усвідомлено фізичними особами, що виражається через особисте надання робіт та послуг та ґрунтується на принципах законності, гуманності, гласності, рівності та здійснюється для досягнення суспільно значимих цілей. З початку повномасштабної війни в Україні на рахунки ен бе у та у три найбільші фонди країни задонатили понад сорок мільярдів гривень. Найбільший внесок – п'ятнадцять та вісім мільярдів – було зібрано на рахунки ен бе у з двадцять четвертого лютого до п'ятого травня. За даними три найбільші фонди – це Юнайтед двадцять чотири, Повернись живим та фонд Притули. Гроші переводили іноземці та українці. І наша наступна спікерка Олена Мед, військова волонтерка, співзасновниця громадської організації Міжнародний благодійний фонд «Берегиня країни». І поговоримо про волонтерську діяльність та роль української мови. Вітаю! Для початку розкажіть про свою волонтерську діяльність, з чого вона починалась?
Доброго дня. Моя волонтерська діяльність почалася на третій день війни, коли ми разом з подругою поїхали записуватися до війська. На жаль, нас воєнкомат відправив, ми поїхали на тероборону. І перший день вдвох мили школу величезними швабрами, допомагали нашим хлопцям розставляти ящики зі зброєю, прибирати після цього, готувати місце їм для ночлегу. А на вечір ми вже з нею разом купили тепловізор, який передали нашим льотчикам для виконання бойових завдань.
Які нині настрої бійців і чого вони потребують?
Хлопці наші нас- е, налаштовані, звичайно, на перемогу, а найбільше вони зараз потребують саме техніки, е, саме м, е, м, е, апаратури, яка виконує бойові завдання для ведення непрямого бою. Це в першу чергу потрібні дуже їм автомобілі, е, тому що автомобілі допомагають і спасають життя, і допомагають е, вивезти, вивести з поля бою поранених, е, доставити необхідну амуніцію, зброю, все, що хлопцям необхідно на позиціях.
На вашу думку, наскільки важливо сьогодні підтримувати державну мову, переходити на неї і що думають з цього приводу бійці?
Е, В першу чергу людина повинна розуміти, чи вона хоче перейти на українську мову. Е, Для того, щоб подолати такий психологічний бар'єр, потрібно слухати українські пісні, встановити програми на комп'ютері саме українською мовою, а не російською. Ем, е, спілкуватися, е, спілкуватися в першу чергу в родині, пробувати спілкуватися, спілкуватися з людьми, які знають мову, е, спілкуватися з тими, хто вже вивчив українську мову. І тоді психологічний бар'єр долається досить таки швидко і легко.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. А глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Олена Мед, військова волонтерка, співзасновниця громадської організації Міжнародний благодійний фонд «Берегиня країни». І говорили ми про волонтерство та роль української мови у боротьбі з ворогом. А далі пропоную почути думку вінничан, чи продовжують вони донатити і чи вважають, що мова – це зброя.
Ну, волонтерство потрібно, щоб підтримати наших захисників, підтримати наших, е, м, нашу країну. Ну, волонтеримо, печемо пиріжечки. Хлопчики називають їх вертутики.
На вашу думку, наскільки важливо сьогодні волонтерство?
На всі сто відсотків, аби допомагати З С У нашим і нашим оборонцям нашої країни, да, які нас захищають.
А чому? А чи волонтерили ви або донатили? І як вважаєте, чи потрібно підтримувати З С У?
Ну, звичайно ж, бо без них ми не зможемо виграти цю війну.
Загалом воно завжди важливо, не лише сьогодні.
А чому?
Е, ну як чому? Навіть з огляду на ту ситуацію, яку ми зараз переживаємо, то е, український народ, саме волонтери, вони роблять е, великий вклад.
А чи волонтерили ви або донатили? І як вважаєте, чи потрібно підтримувати зараз З С У?
Е, ну, звісно, що донатив, е, волонтерською діяльністю е, поки що не займався. А ось е, чи потрібно донатити, то, ну, звісно, потрібно.
Треба допомагати Збройним силам України отримати перемогу. Ну, ми підтримуємо, моя сім'я дуже підтримує, син дуже підтримує. Весь час підтримує, з чотирнадцятого року підтримує.
Це була програма J J School. Сьогодні ми говорили про українську мову, її важливість у боротьбі із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Бережіть та любіть своє рідне, те, що нас робить українцями, сильними та незламними. На цьому у нас все. Бережіть себе та своїх рідних та, звичайно, Україну.